Більшість різдвяних історій теплі й добрі, але в Ісландії є легенда зовсім іншого роду. Вона про Йолакеттуріна або Йольського кота. За старими переказами, у різдвяну ніч величезний чорний кіт ходить від дому додому і заглядає у вікна. Він перевіряє подарунки. Якщо під ялинкою є нова тепла одіж, хоча б шкарпетки, кіт іде далі. Але якщо людина була ледачою і не заробила жодної обновки, йольський кіт вважає її своєю вечерею. Колись у холодній Ісландії новий одяг означав одне – ти працював і підготувався до зими. Тому легенда про Йолакеттуріна була не просто страхом, а способом навчити людей праці та виживанню. Кажуть, сьогодні він уже не такий лютий, але в різдвяну ніч деякі все ще перевіряють, чи є під ялинкою хоча б одна пара нових шкарпеток. Бо ніхто не знає, чи справді йольський кіт перестав приходити. А щоб цієї зими йольський кіт обійшов твій дім, підпишись на наш канал. Стежка тіней знає дорогу.